Всім привіт! Так як я люблю млинці, а на кето звичайна мука не підходить, тому я зробила свій рецепт і тестую його з різними видами муки. Поїхали. Одне яєчко. Далі 1 чайна ложечка підсолоджувача. В кожного може бути свій, хто їсть цукор, можете робити з цукром. Так. Це я взбиваю. Роблю все без пришвидшення, щоб ви зрозуміли, скільки часу це займає. Далі мені потрібно 4 ложечки кефіра. Я завжди беру Villa Milk, він мені найсмачніший і найприродніший якийсь. Він кисне. Так, орієнтовно, ось так. Сюди же ми можемо додати розпушувач або соду, якщо є бажання. Якщо нема бажання, то можете не додати трішечки. Я кину третинку отак ложечки. Так, ще раз ми його переб'ємо. Так, є. Далі я беру завжди муку амаранта, тобто це базова мука, 1 столова ложка. Мука мигдаля, це базова, так само 1 столова ложка. Якщо ви робите більшу порцію, ви множите на 2, просто я для себе одної, мені вистачає. І мелений кунжут, теж 1 ложечка. І завжди четвертою мукою йде щось, що дає смак такий цікавий. Це може бути кокосова мука, тоді буде солодше, хто любить кокос. Це може бути лляна мука, вона дає трішки гірчинку. І це може бути конопляна, наприклад, мука. Я сьогодні візьму конопляну, але її ми беремо чайну ложечку, тільки для смаку. Ось, все. Наші млинці готові. Жарити я буду на топленому маслі, як завжди. Я не використовую олії вже 2 місяці. Сковородочка, чекаємо, дивимося. Звичайні маленькі млинці в нас виходять.